Розказую в цьому відео, як підключити монетизацію у Фейсбуці. Так що давай дивись. Так. Заходимо в Фейсбук. Найперше нам треба мати аккаунт в Фейсбуці. Заходимо в Фейсбук. От. Заходимо на аккаунт моєї дружини. От, бач. Це аккаунт Facebook. Щоб включити монетизацію, нам треба наш аккаунт перевести в професійний режим. Показую, як це робиться. От Facebook аккаунт. Переводимо його в професійний режим. Це я на айфоні роблю, на Android воно може бути якось інакше. Бачите, є отаких три крапочки. Нажимаємо цих три крапочки і, бачите, пише «Увімкнути професійний режим». І включаємо професійний режим. Увімкнути. Включаємо професійний режим. Далі. Далі. Пишемо публічно. Далі. Підтвердити. Все. Супер. Далі. Все, ми тут далі нажимаємо. Все. Далі. Професійну панель. Бачите, нам показує професійну панель. Все. Виходимо сюди. Заходимо на сторінку. І бачите, у нас е, дивись. Закриємо, зайдемо ще раз в Facebook. Я вам покажу. У нас помінялася панель професійна. Бачиш? Е, бачиш, у нас помінялася ця штучка. Треба це все тут зробити. Треба оце все, що тут робить Facebook каже, треба зробити так. Отримати двадцять нових читачів, публікувати сім нових публічних дописів, додати відповіді. І тоді, якщо ви будете ці всі завдання робити, Facebook вам е, запропонує монетизацію. І у нас з'являється отака штука, як професійна панель. Бачите? Зараз. Чик. Ознайомитись самостійно. Все. Бачите, тут у нас появилась головна, статистика, контент, приріст, монетизація. Щоб заробляти гроші, отут вам мають підключити. Сторінка поки що недоступна, пише. І все. І ви берете Кожного дня починаєте закидувати дуже багато відео Reels. І з часом Facebook вам запропонує таку штуку, як монетизація. Тобто під вашим відео буде Facebook крутити свою рекламу, і за це буде вам платити гроші. Якщо вам прийде таке повідомлення, введете всі свої паспортні дані, ідентифікаційний код, дані карточки свої, і все, і вам будуть приходити кошти на карточку е, зразу в кінці місяця, так як в мене. І зараз бачите, як виглядає панель. От так же виглядає по-інакшому. Появились не друзі, а підписники і читачі. Бачите? Зараз заходимо. І отак. І вже появилась професійна панель, бачите? Тут вже є статистика і вся різна двіжуха. Записав таке довге відео, щоб не, не задавали мені питань, бо дуже багато питань про монетизацію. Чарівної кнопочки тут немає, щоб нажати і вам капали гроші. Все залежить від, від вас. Чим будете більше відео кидати, тим швидше вам під, підключать монетизацію і тим більше будете заробляти. Якось так. Користуйтеся.